Школа героїв онлайн. Пробуємо задавати питання спікерам. Зараз їх задаю я, Андрій Пушкар, а потім їх будуть задавати підлітки. Я сподіваюся, я їх знайду, цих підлітків, які будуть задавати в майбутньому запитання нашим спікерам. Ну, по формату все дуже просто. Ви кажете пару слів про себе, і далі я буду запитувати. Готові?
Так.
Добре, добрий вечір. Чим займаєтесь, як вас звати? Ну, пару слів про себе. Поїхали.
Привіт. Звуть мене Oleksii Maksymenko. Займаюсь я розробкою програмних продуктів та тестуванням. Останні роки більш часу займаюся саме тестуванням та автоматизацією процесів тестування при розробці програмних продуктів. Останні 8-9 років живу в Швеції експатом і працюю в цьому напрямку. Це кратко про мене.
Що значить експатом?
Ну, експатами називають тих, хто переїхав до іншої країни і пробує знайти себе, свій шлях на чужині. <laughs> На чужині.
Прикольно. У вас там родина, чи ви там сам?
Ні, я сам, родина, батьки живуть в Одеській області, самі з міста Акерман. Це маленьке місто, але з дуже багатою історією на кордоні з Румунією та Молдовою. Ось так. <laughs>
Прикольно. Швеція. Як вам взагалі в Швеції подобається?
Так, в Швеції дуже гарно, але тут дуже погана погода. Коли я вперше приїхав сюди, це був кінець осені. Ну, лише уявіть, що пасмурно, облака, часті дожді, і ти просинаєшся ще темно, йдеш до роботи до офісу, з офісу виходиш о 6 годині, вже темно, і буквально перші 2-3 місяці я не бачив сонця взагалі. <laughs> Це дуже депресивно було. Але тут дуже приємні люди, це така скандинавська атмосфера, дуже приємна.
Цікаво. Ви знаєте там когось, хто картоплю вирощує, як у нас на дачі?
Картоплю? Ой, чесно кажучи, ні. <laughs> Тут всі полюбляють зелені газони вирощувати на подвір'ї.
Добре. А ви вирощували картоплю самі колись в житті?
Так, звісно, я жив у будинку, і в мене, і в діда вирощували картоплю, помідори, розсаду робили.
Ну, нормально.
Багато часу в огороді. І в свої часи, коли я був підлітком, інколи цей огород рятував нас.
А підлітком, коли ви були, пробували заробляти гроші?
Так, було. Якось начитався я Дейла Карнегі, як там впливати на людей, заводити друзів, і думаю, треба ж якось ще й заробляти трошки. А оскільки жив я в Акермані, у нас там море близько, це Сергіївка. Сергіївка та Коса Затока. <clears throat> Пляжі, море, тож купуєш там якісь солодощі, і йдеш по пляжу, продаєш рибка, таранька. <laughs> Це
Прикольно. Ви пам'ятаєте свої кричалки? Ну, наприклад, ви ходите, щось продаєте, була якась стандартна там фраза, яку ви казали на пляжі?
О, так давно, що ні, не пригадую.
Окей. Зараз ви займаєтесь тестуванням. Це в сфері IT, правильно?
Так.
Окей, це основна ваша діяльність. Сама головна, да?
Ну, на зараз я працюю більше як part-time, і десь 50% я продовжую займатися цією активністю, а на 50% я більше займаюся зараз інвестиціями. Це як хобі. Тож інвестиції та вивчаю шведську зараз посилено.
А що вам більше подобається? Інвестиції чи тестування?
Ну, зараз я вже інвестиціями займаюся більше 5-6, десь шостий рік. І спекуляціями теж пробував трейдингом займатися. І, мабуть, одна з моїх найбільших помилок у житті – це те, що я завжди питався, намагався якось самореалізуватись у якійсь професійній діяльності. А майже завжди це приводить до, ну, плачевних наслідків. І якщо відноситись до цього як до бізнесу, як до справи, яка приносить гроші, а шукати себе та свій шлях десь, не знаю, в письменництві, в музиці, в культурі, в суспільній діяльності, як ви, наприклад. От такий підхід, мені здається, більш правильний. А зараз мені однаково цікаво і тестування, але цим я займаюся вже більше ніж 15 років. Тобто кожен рік, кожен 2 роки виходить якийсь новий технічний інструмент для автоматизації. Але суть залишається та сама.
Угу.
Ті ж методології розробки програмних продуктів та то, яку роль в них грають тестувальники, це ті самі Lean Management approach, котрі прийшли на захід з Японії і з азіатської культури, Agile, Kanban і все це відомо вже багато-багато років. Тож нового тут насамперед не так вже багато. Нове – це використання штучного інтелекту, який, наприклад, допомагає тобі більш ефективно працювати, збільшує твою продуктивність, допомагає легше парсити веб-сайти, коли ти намагаєшся автоматизувати дії якихось користувачів на веб-порталі. Тобто з'являються якісь нові технології, що спонукають тебе до навчання і працювати все більш і більш ефективно. А суть вона залишається та сама, в інвестуванні теж те саме буквально, тому що всі ці розумні інвестори, всі ці оцінки компанії, опціони, ф'ючерси, все це було відомо 50 років тому і 100 років тому, і суть залишається та сама.
А для того, щоб займатися тестуванням, ви самі шукали інформацію чи десь спеціалізовано навчались для цього?
Ну, навчався, вища освіта в мене інженер з програмування, і я починав працювати як програмист вже з другого курсу інституту. І через кілька років тяжкої праці <laughs> програмистом я просто побачив, що є такий напрямок, як автоматизація тестування, як тестування. І на відміну від програмування, коли ти сидиш і занурений у свій лептоп, ти сфокусований на якихось технічних викликах, на якихось фішках технології, на те, щоб зрозуміти більш детально, як це працює, як змінити та зробити так, щоб це працювало в тебе, то тестування, воно вимагає значно більше спілкування, особливо спілкування англійською мовою, тому що, ну, більшість проєктів на той час були аутсорс. Зараз вже набагато більше продуктових компаній в Україні, але на той час це як 98% це були саме аутсорс проекти. Тож ти листуєшся англійською, ти спілкуєшся іноді з технічними спеціалістами, іноді з клієнтами твого замовника. І це мені показалось досить цікаво. І також це була така сфера, де, ну, прямого навчання не було. Тож ті, хто займалися автоматизацією, це були гарні програмісти, не хотіли це робити, їм було не цікаво. Тож я вирішив, чому б не зайняти цю нішу. <laughs> І це дозволило досить легко прогресувати, і вже за кілька років, там за 3-4 роки вже став тімлідом і далі працював і тест-менеджером, і тімлідом. Тобто пішов більш в менеджмент на той час.
Угу. А як так вийшло, що ви зацікавились інвестиціями? Що вас до цього спонукало? Щось в житті було, чи просто ви десь щось побачили?
Ну, після 3-5 років праці такої цілодобової, я навіть не пам'ятаю, що були якісь відпустки, бо ти, ну, не можеш дозволити собі взяти відпустку, тому що ти не знаєш, що буде з проектом, ти не знаєш, чи звільнять тебе, чи ні. Тобто відпустка відбувалась тоді, коли ти міняв роботу чи компанію, <laughs> буквально. І після 3-5 років, коли ти вже осягнув, який потолок, які перешкоди в кар'єрі, коли досяг там рівня senior в Automation Engineering, чи там в інших напрямках, то ти починаєш розуміти, що ти буквально праця – це буквально ти продаєш свій час за гроші. І якщо дуже простий тест, якщо в тебе буде на рахунку $1 мільйон, чи підеш ти завтра вранці прокидатися в 6, в 6, о 7 години ранку і підеш ти на роботу чи ні? І більшість людей, мені здається, не хотіла би йти на роботу. Бо є велика різниця, чи любиш ти свою справу, будь то програмування, тестування чи інвестиції, чи ти любиш себе у цій справі. Бо працювати і заробляти чимось на життя – це одне, а реалізуватись в якійсь сфері – це зовсім інше. І якщо підлітки і молоді люди зрозуміють це, чим скоріше вони це зрозуміють, тим більше користі це їм принесе по життю. Вас не чути.
Так, є. Які б книжки ви порадили тим, хто хоче там почати? Ну і взагалі, які книжки вам сподобались, що ви читали?
Ну, зараз я взагалі читаю лише художню літературу, але років до 30 я читав суто технічну літературу, більш за все. Мені цікавили якісь курси розвитку, тайм-менеджмент, менеджмент взагалі. Цікавили інвестиції, але на той час можливості займатися інвестиціями у звичайної людини просто фізично не було. Мені сподобались, якщо вже казати за книги, то такі, як «Мій сусід мільйонер» та «Найбагатша людина в Вавилоні». Гадаю, це дуже гарні книги, які можуть дати поштовх для молодої людини, щоб знайти якісь орієнтири. Бо життя, воно якось таке довге виходить там. Якщо я намагаюся згадати своє життя, то мені здається, воно завжди билось якось на 5 років. Там, з 20 до 25, з 25 до 30, і от якимись такими проміжками, дуже пов'язані з якоюсь роботою чи кар'єрою. Але такі речі, як фінансова грамотність, якісь збереження, створення свого капіталу та перенесення цього добробуту через час, вони будуть актуальні завжди.
Угу. Що б ви порадили підліткам, які тільки починають займатися там, ну, взагалі дивляться в сторону програмування, тестування там або інвестицій? Що б ви їм порадили?
Я би порадив взагалі не дивитися. І якщо ми кажемо про програмування, завжди будуть спеціалісти загального профілю, такі десь на кінці зробити, більш уявити. Мабуть, єдина IT-професія, яка буде користуватися великим попитом зараз і через 5-10 років, це так звані DevOps. Ну, це дуже складна спеціальність, яка потребує багато часу для навчання і глибокого занурення. Що я намагаю програмісти, які фокусувались на якихось технологіях. У нас були, я, наприклад, за 2-3 роки кар'єри програмістом програмував на Borland C++ UI для десктопних додатків, займався розробкою ActiveX компонентів під Windows на C++, займався системним програмуванням. Все це три різні спеціалізації. Звісно, я був джуніором по всім трьом напрямкам, але це вже якось три різні спеціальності. І таких різновидностей спеціальностей у програмуванні їх більше десятка.
Кілька десятків. І ті напрямки, які популярні зараз, через 5 років їх вже не буде. Буде інші технології. Особливо це помітно з використанням штучного інтелекту. Тот же Copilot від Microsoft, який зараз допомагає, генерує львіну частину програмного коду. І буквально один спеціаліст високої кваліфікації здатен замінити команду з трьох, навіть чотирьох спеціалістів середньої кваліфікації. І всі ці процеси автоматизації, вони будуть прогресувати. Особливо через 5-10 років я не можу уявити, які спеціальності будуть дуже востребовані. І проблема ще в тому, що IT становиться буденною спеціальністю. Тобто навики програмування – це так само, як вже зараз, так само, як володіння кількома мовами. Наприклад, в Швеції звичайний експат, який приїжджає сюди працювати, він володіє мінімум двома-трьома мовами. В середньому три мови кожен володіє. А мова – це ж не тільки вміння спілкуватися, це ще й розуміння і адаптація до певних культурних аспектів. І тому зараз в Швеції, наприклад, на більшості спеціальностей більшу увагу приділяють soft skill ам, тобто наскільки ти комунікабельний, як ти працюєш з іншими людьми, наскільки приємно з тобою спілкуватися, наскільки гарно ти володієш мовою. А технічні скіли вже йдуть таким додатком. В Швеції багато інженерів, менеджерів, тобто я працював з менеджерами, котрі керують проектами, а їм вже 70-75 років. Лише уявіть, коли я уявляю 60-річного чоловіка в Україні, то це вже такий сідий дідуган, який курить якусь папиросу без фільтру на лавці та згадує, які були гарні часи при совєтах. А в Швеції ці діди, яким по 70-75, вони бігають марафони, триатлони, вони купують собі дачі в Африці і їздять туди на відпустку, і вони активно працюють і планують працювати далі. От перше, що мене здивувало, це те, як ці люди живуть. І дуже такий цікавий згад, як я став інвестором і почав інвестувати в Швеції. Це була реклама, яку я побачив по телевізору. В цій рекламі знімався 101-річний чоловік.
Це була реклама інвестброкера, і цей чоловік іде на тенісний корт, бере ракетку, грає в теніс, ну, дуже повільно і обережно, звісно. І з'являється напис, типу, ну, ти ж будеш жити довше, ніж ти гадаєш, тож, ну, починай відкладати зараз. Ну, якось так.
Прикольно. Так, добре. Що ще хочу запитати, так, наостанок. Діти часто запитують, чому люди погоджуються витрачати свій час, їм ніхто за це не платить, а вони там щось розказують, як спікери. Чому ви це робите? На що воно вам треба?
Ну, перше, що приходить в голову, це, мабуть, его. <laughs> Але якщо чесно, коли ти вже трохи реалізуєшся у цьому світі, у кар'єрі, знаходиш більш-менш себе та свої покликання, в тебе формується якесь бачення цього світу. Що таке добро, що таке зло, бачення того, як ти вважаєш вірним жити це життя. А цим баченням хочеться ділитися. Мені здається, це основна така мотивація. Це те саме, як дехто робить якісь суспільні проекти, інформаційні курси там. Це потім, може, хтось пробує це монетизувати і займається якоюсь інфоциганщиною. Але дуже багато людей, вони люблять ділитися своїм опитом, знаннями. Це як доказ того, що ти зробив щось вірне. Якщо ти можеш навчити когось чомусь корисному, це означає, що ти свій час витратив свій час, інвестував його і здобув якісь артефакти, якісь здобутки. І ти можеш це передати, поділитися цим. Якось так.
Дякую, знято. Тепер у нас є таке невеличке відео з вами. Ну, добре, нашим глядачам побажаємо успіху. Хто захоче ще позадавати запитання, зробимо нову зустріч. Так, на все добре.